Nvidia кидає геймерів, AMD закриває B650, ШІ починає бунтувати, а росіяни вкотре презентують аналоговнєтний процесор. Усі ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. З майбутнім Galaxy Flip 7, що за чутками має вийти десь чи то в липні, чи то в серпні, твориться щось незрозуміле. Спочатку чутки говорили про те, що в усьому світі в цих смартфонах буде новий Exynos 2500. Потім пішли також надійні чутки про те, що Exynos буде тільки в Південній Кореї, а зараз все дійшло просто до якогось апогею. Ви, скоріш за все, знаєте, що традиційно Samsung завжди ставили в свої флагмани для США процесори Qualcomm Snapdragon, окрім дуже рідкісних випадків, як було, наприклад, з S24 FE. І зараз ресурс Mobile стверджує, що в американській прошивці для Flip 7 вказано, що Flip 7 для США використовуватиме саме новий Exynos 2500. І про це є декілька думок. Перша цілком логічна, 8 Elite банально занадто потужний для Fold і особливо Flip пристроїв. Я казав, кажу і буду казати про те, що розкладачкам чи складачкам, як вам завгодно, в залежності від ваших релігійних вподобань, абсолютно не потрібні найтоповіші флагманські процесори, адже вони з ними просто не здатні впоратись. Та й взагалі з сучасними флагманами також усе цікаво, але про це ми поговоримо у відео про S25, коли я нарешті його зроблю. Друга думка витікає з першої і підтверджується появою характеристик цього процесору і його перших результатів в Geekbench і бенчмарках, зокрема. Згідно з ними, Exynos 2500 отримає 10 ядер, серед яких Cortex X925 з частотою до 3,3 ГГц, 2 ядра до 2,75, 5 до 2,36 і ще 2 до 1,8. І що за частотами, що за результатами в Geekbench, цей чіп значно поступається що Qualcomm, що MediaTek та навіть Xiaomi. Проте в той же час, можливо, є вірогідність, що його зарізали конкретно для фліпа, ну або ж він дійсно такий. А ще, власний процесор – це банальна маржинальність, адже використовувати свій процесор значно вигідніше, ніж купувати у Qualcomm, які до того ж дорожчають просто на очах. Всюдисущий Марк Гурман з Bloomberg стверджує, що Apple в цьому році випустить не iOS 19, а одразу iOS 26, на що є декілька причин. По-перше, щоб узгодити версію усіх своїх операційних систем на усіх пристроях і щоб вона відповідала року. Ну, тобто восени 25-го року вийде iOS 26, якою усі будуть користуватись більше в 26-му, ніж в 25-му році. По-друге, подейкують, що нова iOS буде найбільшим та найвідчутнішим оновленням з часів iOS 7 2013 року, як за дизайном, так і за можливостями. І, наприклад, кажуть, що iPhone з Type-C навчаться підключенню до зовнішніх дисплеїв і з появою такого собі таск-менеджеру. Ну а чи так це, дізнаємось вже 9 червня.
Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І у мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде 9 хвилин, з вас донат 9 гривень. Або ж якщо воно вийшло 21 числа, то 21 гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням. Ну а якщо ваш донат буде кратний 100 гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор для PS5, Doom The Dark Ages для ПК, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Їх, якщо що, вже не можна купити, а от у нас він тепер є. І ще <laughs> таким чином виходить демпінгую, адже пан Стерненко розігрує ножі по 300 гривень, а у нас його можна виграти усього за 100. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі. Counterpoint Research та Canalys опублікували свої звіти щодо продажів смартфонів у світі та в Європі, відповідно, і там багато чого цікавого. По-перше, бестселером першого кварталу 2025 року став iPhone 16. Вперше з 13-го року перше місце не у Pro, Pro Max чи ще чогось, а у звичайного базового iPhone. І це незважаючи на дисплей, який сварять усі, хто тільки може. А ще цей звіт чудово показує, що плюси дійсно нікому не потрібні, що в Samsung, що в айфонах. Саме тому обидві компанії спробують їх замінити еджами, ейрами, коротше тими ж плюсами, але тонкішими. Проте, якщо мова йде про європейські продажі, тут ситуація дещо інакша, проте цікавіша. Загалом ринок продажів впав на 2%, і за перший квартал 2025 року було продано 32,4 мільйони пристроїв, в той час як рік тому продажі складали 33,1 мільйони. Проте важливо враховувати той факт, що 32% цих продажів складали преміальні телефони вартістю більше 800 євро. Apple зросли на 10% і тепер займають 22% ринку, Samsung зросли усього на 1%, маючи при цьому 37% ринку. Третє місце у Xiaomi, які впали на 2%, тепер займають 16% ринку. Але вражає тут Google, які вперше потрапили в п'ятірку лідерів з майже мільйоном проданих смартфонів, зрісши на цілих 43%. Було б чудово, якби Google звернули увагу на те, що в Європі ще є така країна, як Україна. Ну що ж, я вже навіть не хочу вставляти кадри з Термінатора, коли говорю про штучний інтелект, проте насправді дуже хочеться, адже ситуація взагалі не кумедна. Дослідницька компанія Palisade Research стверджує, що моделі OpenAI саботують виконання вказівок і, більш того, самовільно переписують їх. Вони дали моделям три математичні задачі, і перед виконанням третьої їм було дано наказ вимкнутись. Проте O3 та O4 Mini змінили написаний для них скрипт, замінивши вимкнення на команду Intercepted, щось на кшталт «скрипт не виконався належним чином, тому я працюю далі». Це далеко не вперше, коли AI обходить людські команди, проте переписування власної інструкції – це вже щось цікавеньке. <laughs> Хе-хе. Декілька випусків тому ми з вами говорили про те, що материнські плати ASRock палять процесори AMD 9000 серії. Блогери, які помітили і розповсюдили інформацію про величезну купу випадків, зустрілися з представниками ASRock на Computex і обговорили цю проблему. Якщо підсумувати, то з одного боку проблема дійсно на боці ASRock, адже їхні материнські плати створювали додаткове навантаження через налаштування PBO, особливо в системах, що мали потужну систему охолодження. Ну, бо там вона справлялась безпосередньо з температурами, ліміти не спрацьовували, і материнки просто валили ще більше напруги і потужності, і так далі, і так далі, і так далі на процесор, через що він починав просто банально горіти на ніжках. Проте виявилось, що в цьому винні і AMD, адже режим PBO автоматично вмикався, як тільки користувач відкривав Ryzen Master. Тобто користувач його навмисно не вмикав, але активація Ryzen Master вмикало автоматично PBO, і жодне налаштування BIOS не могло його вимкнути. А користувачу після цього треба було зайти в Ryzen Master, увімкнути його, ну, цей PBO, незважаючи на те, що він вже увімкнений, але програма вважає інакше, а потім вимкнути його. Ну і ASRock, власне, рекомендують оновлювати BIOS на найсвіжіший, а якщо його поки немає, то вимкнути PBO ось таким ось чином. А ще AMD припиняє виробництво чіпсету B650 для AM5, адже для AM5 існує забагато чіпсетів і таким чином червоні хочуть перевести усіх на B850. Так, вони наразі дорожчі, причому доволі значно дорожчі, проте масове їх виробництво має знизити їхню ціну. Ну і власне таким чином вони з собою замінять B650. Зовсім скоро Nvidia почне масове виробництво нових чіпів для штучного інтелекту GB300. І, як ви розумієте, потужності у Nvidia, точніше у заводів, які роблять чіпи і збирають їхні продукти, більше не стало. А ще сюди ж можна накинути і згадку про те, що для Китаю зелені будуть робити окремі картки для ШІ. То як виходити з ситуації? Правильно, покласти на геймерів та їхні відеокарти. Інсайдери стверджують, що Nvidia скорочує виробництво відеокарт на базі Blackwell, тобто RTX 50, на цілих 30% задля того, щоб зосередитись на виробництві ШІ чіпів GB200, B40, відомий як RTX Pro 6000D, тобто для Китаю, та GB300, який стартує виробництво вже наступного місяця. І це виглядає як знущання над геймерами і одночасний постріл собі в ногу. В світі досі є проблема з новими відеокартами. Вони досі продаються по усьому світу за завищеними цінами. І робити отаке в час, коли і сама лінійка відеокарт не те, що отримала дуже схвальні відгуки. Ну, таке, навіть не знаю. Якщо ви вважали, що Bang Olufsen випускають дорогі навушники, ви помилялись. Люксовий бренд Hermes, або ж Hermes, як вам зручніше, презентував свої перші навушники за 15 тисяч доларів. Дизайн моделі натхнений культовою сумкою Kelly Bag та кінними традиціями. Над навушниками працює команда з 50 людей, все збирається вручну, а в матеріалах використовується метал, срібло та теляча шкіра. Інших характеристик не озвучували, проте є два цікавих моменти. Перший, головний дизайнер стверджує, що це не просто кимось зроблені навушники, на які нанесли їхній логотип, а от саме повністю розроблена ними модель.
Другий коментар. Навушники розроблялись з нуля більше 2 років, увага, провідними дизайнерами. Тобто навушники для звуку розроблялись дизайнерами, а не інженерами чи спеціалістами зі звуку, хоч кимось. Я чудово розумію, що Hermes – це в першу чергу про дизайн, люкс і так далі, проте не залучити хоч когось до розробки залізної частини. Американська корпорація Microsoft тепер банкрут, щоправда, тільки на Росії. Microsoft були чи не першими, хто повністю пішов з так званої Росії і припинив там діяльність. І якщо в 2021 році Microsoft Росія наторгувала під 90 мільйонів доларів, то в 2022 році ця сума складала трохи більше 2 мільйонів, і це було скоріше залишковим ефектом. Проте російський «Газпромбанк» звернувся до суду, мовляв, вони восени 2021 року уклали угоду про техпідтримку на рік, а Microsoft не виконала свої зобов'язання, тому ми вимагаємо приблизно 1 мільйон доларів компенсації. На що у відповідь Microsoft Rus просто взяла, подала заяву про банкрутство, мовляв, а у нас нема грошей, вибачайте, ми банкрути. Тож можете не любити Microsoft, але їхня позиція щодо Росії викликає повагу, на відміну від деяких автобрендів, які вже повноцінно повернулись туди, і на відміну від Габена та Valve, які цілуються в ясна з російськими військовими та геймерами. Але про це я розповім у геймерських новинах на ROZETKA Gamers. А ще там же розповім, як Xbox вихід Microsoft з Росії не завадив там запустити нову функцію. Так, геймерські новини повертаються, тож підписуйтесь на ROZETKA Gamers, коли це відео вийде, там вже мають бути новини. Посилання буде в описі відео. Ну і якщо ми вже торкнулись теми болота, маю ще одну цікаву новину. Один російський інженер та вчений, ім'я якого вам все одно нічого не скаже, заявив, що в 2027 році він спільно зі своїм сином випустить процесор Ельбрус-Б, який ну настільки аналоговнєтний, що трясись просто проклятий Запад, адже він буде потужніший в 30, а то й в 200 разів у порівнянні з цими вашими Інтелами та AMD. За його словами, завдяки архітектурі процесора, якщо він буде зроблений за 90-нанометровим техпроцесом, то він буде співставний з 14 нанометрами західних процесорів. А якщо зробити його за 5-нанометровими технологіями, то загниваючий Захід взагалі ніколи нічого подібного не зможе зробити. От тільки є два але. Перше, треба фінансування на 30 мільярдів так званих рублів. А по-друге, розробники Ельбруса взагалі про це нічого не знають. А якщо там дійсно щось буде, вони ж просто поз'їдають одне одного, що безсумнівно чудово. Великий геній, настільки крутий і настільки успішний бізнесмен, що вже просто не знає, куди подіти свої автівки. Насправді, продажі кібертраків настільки жахливі, що їх реально вже немає куди складати, тому в Детройті, коли місце в самому автосалоні закінчилось, їх почали ставити просто на парковку торгівельного центру, ну, який поруч. Ну, бо а чого ні? Все через те, що продажі кібертраку впали, незважаючи на прогнози Маска, а ще цьому дуже активно повпливала робота Маска в уряді, через що навіть в США він потроху втрачає свій культовий статус. Тепер власники торгового центру збираються подавати до суду на Тесла, адже ось таке розміщення там купи автівок суперечить місцевим законам. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минули. Не забувайте писати свої коментарі щодо них, цих новин. Беріть участь в нашому зборі розіграші, вже час його закривати, вже більшу половини зібрали, і вже є новий збір, там цілий ПК будемо розігрувати. Підписуйтесь на ROZETKA Gamers. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.